Мікрофоні Олександр, і сьогодні я буду грати в Brawl Stars. Я зламаний Майнкрафт. Нас трошки менш, правда, я його, в принципі, майже пройшов. Ну, а. Я дракона вбив, напевно. Та я тут дракона вже вбивав. 170 левел, добре. Но. Бачите, що це не ламається. Ну добре, ви скажете, і що, Олександр? А. Ви скажете, ти що, не повернувся додому, чи що? Зачем я повернувся? Чому що я повернувся? Во, дивіться. Щоб вам зробити цей баг, вам треба зламати бедрок. І ви можете спокійно включати творчість і спокійно ламати портал. Ого, це так круто, Олександр. Да, я погоджуюсь, дійсно круто. Ну і всім па-па.